Так знущатися не можна. Ми ж не якесь забите Богом забуте село.
Безпека, звичайно, вона важлива, але не так, щоб тепер ніде бути.
Почали то почта, то школа, а це вже й до садочка добралися.
Як вибратися з червоного шляху?
Деякі полтавці, які живуть у мікрорайоні Монастирська гора, хвилюються, що можуть лишитися відрізаними від решти міста. Основна дорога 1,5 роки не проїзна через зсув ґрунту, а нині почали розмовляти і про закриття єдиного дитсадка. Чому стурбовані місцеві та що кажуть про ситуацію представники влади у новому відео проєкту «Тригернуло» на Суспільному. Мене звати Лілія Пархоменко. Подробиці далі.
У мене син, йому 5 років. Ми ходимо в цей садочок з самого початку. Тут всі мої діти, у мене четверо дітей, всі вони ходили в цей садочок.
Дитсадок у мікрорайоні Полтави Монастирська гора, раніше «Червоний шлях», відвідує близько 3 десятків вихованців. Минулого тижня їхнім батькам повідомили про ймовірне закриття дошкільного закладу.
У мене в цей садочок ходить онучка, їй 5 років. Получається, нам треба шукати інший садочок. Інший садочок, мабуть, там місць теж немає, тому що ми знаємо, що в місті, щоб попасти в садочок, треба ще до того, як дитина народжується, записати заяву і потім, можливо, попасти туди.
Про те, що дитсадок завершує роботу, батькам написали у загальному чаті в одному з месенджерів. Це пояснили заходами безпеки.
Згідно з вимогами ДСНС до безпечного укриття, зокрема принцип двох стін, перший поверх, ми не можемо повною мірою гарантувати захист дітей під час повітряної тривоги.
Підвалу тут немає, але там є сховище, це дві стіни, обладнана кімната, з яка закриті вікна мішками. І по факту, ну, я все розумію, що це не найкраще укриття, але такі укриття, ну, їх найбільше у нас в Полтаві.
Згідно з повідомленням, дитячий садок буде працювати до кінця серпня.
Ніяких не було ні зборів, ні зустрічей, ні пояснень. Безпека, звичайно, вона важлива, але не так, щоб тепер ніде бути. Дві стіни, де облаштували, батьки дійсно облаштували, там OSB поукріпляли, мішки з піском. Не один же садок тільки наш з такими проблемами.
У нас же ж нема тут ніде ні стратегічних ніяких об'єктів, нічого. Тихо, спокійно. Ну, можуть уламки, ну вони можуть скрізь упасти. У нас же ж немає укриттів таких, як треба. Це підвал, це ж не укриття. Якщо міська влада за 3 роки війни не спромоглася ніде нічого побудувати для укриття, то ж, ну, в чому винні люди, які зараз, що нам робити?
Який вихід пропонують батькам нині?
Наразі ми шукаємо можливість альтернативного перебування дітей у територіально найближчому закладі, який відповідає всім нормам безпеки та зможе тимчасово прийняти наших вихованців із вересня. З повагою, адміністрація.
Ми ж всі розуміємо, чого найбільше бояться жителі, що все тимчасове, це може залишитись назавжди. Ми мали таку проблему із закриттям школи, і люди змушені возити дітей по всіх школах міста. Зараз ситуація з садочками, які також переповнені. Звісно, що у людей паніка.
Найближчий садочок на Яківцях дуже гарний, з укриттям, все хорошо, але ж треба виїхати з червоного шляху автобусом, але він же не заїжджає туди, цей автобус. Він висаджує нас на повороті, туди ще треба йти пішки. А якщо негода, а якщо дощ, сніг, це скільки треба часу потратити, щоб довести дитину туди до того садочка?
Водночас у міській раді Суспільному повідомили, що остаточного рішення щодо закриття дитсадка у мікрорайоні ще не ухвалили. Із серпня усі заклади освіти буде оглядати спеціальна комісія, яка й вирішить, чи готові вони до нового навчального року. Після цього нададуть висновки, чи зможуть приймати дітей у садках і школах, які не мають укриттів.
У мене внуки, двоє внуків ходять в садочок. Кому вони нужні там у місті? Нікому вони не нужні. Місця немає там дітям, це 100%. Вже школу маленьку закрили, вже все, за неї забули. Так само і з садочком буде.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про ситуацію із садочком на Монастирській горі. Також запрошую підписатися на наш канал, аби не пропускати нові відео.
Що нам робити тепер з тими дітьми, <laughs> куди їх дівати, що з ними робити, як вибратися з червоного шляху? Нагрузка дуже велика, автобуси забиті, з маленькою дитиною добратися практично неможливо.
Загострює проблему і той факт, що у мікрорайон 1,5 роки закрита основна дорога. Це тому, що стався зсув ґрунту, а з ним з'їхав і асфальт. Об'їзд організували через мікрорайон Яківці, що на околиці міста.
Це близько 10-15 кілометрів потрібно об'їзд. Школярка в третій клас ходить, 15 кілометрів треба їхати в школу. Молодша донька, їй 4 роки, вона якраз саме навчається у дошкільному закладі. Можливо, буду ближче до роботи своєї шукати, якщо як варіант.
Через перекриту дорогу громадський транспорт, а це два автобуси, курсує з півторагодинною перервою. Мікрорайон на 3 тисячі населення, розташований за кілька кілометрів від центру Полтави, лишається практично ізольованим від міста.
Мікрорайон знаходиться за 4 кілометри від міської ради. Ну, так знущатися не можна. Ми ж не якесь забите від Богом забуте село. Водити пішки взагалі не варіант. Це через ліс і до найближчих садочків треба ще таки довго йти. Хай там частина їздить автомобілем приватним, але в будь-якому разі це десь близько 40 пасажирів щоденно. Громадський транспорт не справиться.
Нема в нас аптечного пункту хоча б, розумієте, от ці організації на Подолі, райвиконком, соцслужба. І люди, пенсіонери, винуждені їздити через город. Це час, здоров'я, це лишні кілометри, лишній бензин. Мені треба з жінкою їхати в третю поліклініку. Якби було раніше, я сів би зараз на автобус через Поділ, я б через півгодини в поліклініку. А так мені приходиться, буду час, година-півтори.
На запитання про те, як покращити життя людей на Монастирській горі, відповідають практично однаково.
По-перше, це зробити ділянку дороги.
Щоб нам зробили дорогу нарешті.
Дорогу.
Дорогу.
Нагадаю, що проєкт ремонту так званого серпантину презентували у березні. Документи розробили майже за 3 мільйони гривень, а самі роботи оцінили у 99 мільйонів. Цього року зможуть виконати лише перший етап – це перенесення газу та водопровідних мереж за 13 мільйонів гривень. Укріплення схилу та відновлення дорожнього покриття перенесли на 2026 рік, повідомляв раніше керівник міського управління ЖКГ Тарас Панасенко.
У нас люди відрізані від міста. Пані Ямщикову дуже прошу, хай вона займеться червоним шляхом, щоб ми жили як нормальні люди, як в світі живуть люди. Шкода, шкода, що ми нікому не нужні.
Стало дуже-дуже обидно, бо в цей дитсадок я ходила з 54-го року. Сюди ходили мої брати, сестри, потім мої діти, вже правнуки всі повиростали. А садочок зараз вирішили закрити. Я не розумію. Почали то почта, то школа, а це вже й до садочка добралися. Дуже жалко жителів.
За словами місцевих, школа на Монастирській горі не працює понад 10 років. А щодо пошти, про можливе закриття відділення говорили навесні, але поки його залишили. Напишіть у коментарях, що думаєте про ситуацію, яка склалася із мікрорайоном у Полтаві, чи зможуть відремонтувати дорогу до кінця 2026-го та чи працюватиме дитсадок. Ми усе прочитаємо. І до інших новин тижня. Правоохоронці розпочали розслідування про ймовірне неналежне виконання обов'язків медиками Полтавської дитячої міської лікарні. У реанімації закладу з перервою в один день померло двоє малолітніх. 13-річний хлопчик, який у травні вдома випадково випив оцтову кислоту, мав хімічні опіки. Йому стало погано 25 липня під час проведення ендоскопії. Врятувати дитину не змогли. Того ж дня до закладу привезли 4-місячну дівчинку зі скаргами на погане самопочуття. У дитини спочатку піднялася температура та з'явився кашель. Через день її госпіталізували, але дитина померла.
Дівчинка Вікторія при народженні абсолютно була здорова дитина. Як тепер вже стало зрозуміло, я так розумію заключення там про смерть, що це був кардіокашель, це сердечний був кашель. Коли ми оце ходили до лікаря, що вона кашляє, він слухав легені, казав, що легені чисті, але ніхто не звернув уваги на її, на серце.
Санкція вказаної статті передбачає максимальне позбавлення волі у вигляді 3 років з позбавленням права обіймати певні посади, також строком на 3 роки. Призначено судово-медичну експертизу.
У ніч із 30 на 31 липня російська армія вкотре обстріляла Полтавщину. У Кременчуцькому районі впали уламки безпілотника. Через це зайнялася господарча будівля, а вибухова хвиля пошкодила житловий будинок. Поранених та загиблих не було, повідомив ТВО начальника обласної адміністрації Володимир Когут.
У 21:15 перший шахед почав летіти. Добре, що ми сховалися У будинок, у ванну кімнату. Тільки закрили двері і почули падіння шахеда, посипалися вікна, був дим і воняло там, ну, з гар'ю таким, типа пластик плавлений. Потрощені вікна, пошкоджені стіни уламками від шахеда.
28 липня у Полтаві влаштували заходи до Дня скорботи та вшанування пам'яті захисників і захисниць, які були страчені, закатовані або загинули в полоні. Зранку їхню пам'ять вшанували хвилиною мовчання, а ввечері влаштували автопробіг та акцію біля міської ради. У ніч з 28 на 29 липня 2022 року російські війська обстріляли виправну колонію біля Оленівки на Донеччині, де утримували оборонців Азовсталі. Понад півсотні людей загинуло, а пораненим не надавали допомогу кілька годин.
Якщо ми можемо якось своєю участю залучити людей до того, щоб пам'ятати загиблих, шанувати їхню пам'ять, то, звичайно, ми зробимо все можливе.
На цьому все. Дякуємо, що ви з нами. Аби не пропускати новий контент, підписуйтеся та вмикайте сповіщення. Ми є в усіх популярних соцмережах. Бережіть себе, будьте у безпеці і підтримуйте захисників України.